Так, доброго дня. Село Іваньки, Маньківський район. До Маньківки 9 кілометрів, до Умані 35. Село здорове, розвинуте. Розкажу в кінці про інфраструктуру. Зараз по будиночок. Будинок цегляний, здоровий. Правда, в ньому вже років 10 ніхто не живе. Такий ну, цікавий будинок, але треба докласти рук до ремонту. Отака От вулиця, асфальтована, трошки з ямами. Але асфальтовано, все, під'їзд асфальтований. Газ в будинок не заведений, йде по вулиці біля забору. І є нюанс по водичці. Це була як одна ділянка, її половину продали, і криниця залишилася в сусідів. Тобто можна з ними говорити. А можна своє робити. Поки під питанням, чи, чи люди дадуть воду, чи ні, не зрозуміло. Теоретично повинні дати. Будинок з силікатного кирпича обложений плиткою. Є нюанси, зараз все покажу вам. Накрита хата шифером. Така вірандочка тут, щоб не забудитися все розказати, бо 7 чи 8 кімнат ми нарахували. Здорових, правда, все таке підзапущене чуть, але якщо велика сім'я і є кошти і бажання. Місце шикарне ставок в городі, з хати вигляди на ставок з віком. Так, оце була віранда колись, така здорова простора. Потім оцей перестіночок зробили. Що я в ході? Так, така якась кімнатка вийшла, власне, така я не знаю на що це так робили, але. Но... Її можна знести, а можна лишити кого які потреби. Так, заходимо в хату прихожа, здоровенна така. Висота стелі до стелі 280 у будинку. Поли дерев'яні. Скрізь наче. Кілька груп є парове опалення, вже казав, газ по вулиці йде. Така кімната перша. Я навіть не знаю, де зал, де спальня. тут куча кімнат і це вже треба під, під власника, хто що хоче, там і зробив. Друга кімната, ага, це дві спальні, власниця сказала. Оце груба. І вона опалює оцих, гріє три кімнати, якщо дровами, то mm. якщо не паровим, а грубими, то можна оцею опалювати три кімнати. Батареї від переводи по всій хаті божо є. Друга спальня. Це вже третя кімната. Виходить. Була колись в хаті ванна і туалет, але власниця каже, що ну, так як давно не користувалися, все треба переробляти, робити, бо ну, не можна сказати, що воно працююче Ні є. Так, вода десь була заведена, я так розумію, з тої керниці. Тут була як ванна. Був унітаз, була ванна, все було тут заведено, ну і яму каналізаційну треба ремонтувати. І воду все заново заводити. Бо, бо все вже під питанням. Оце цей грубочий котел, котел парове опалення. Це від цього опалюється весь будинок. Тут є люк на нульовий поверх, чи як сказати, там підвал. Зараз ми в нього спустимося, подивимося. Тут якась кімната, може кухня була чи ще щось. Там, з виглядом на ставок. Я туди сходів ще окремо. Так, і тут якби друга віранда. Там якісь проблеми з входом, на неї щось там трохи завалюється. Це, ну Жінка кажеться, як друга віранда була. З таким виглядом. Якщо там кухня, тут це може бути як до кухні, тут стіл поставити. Місце таке дуже живописне. Так, і це вихід на оцю віранду, тут як... ага тут як не віранда, як бісідка літня була, Ну там ступенічки з двору. Але вони щось там підзавалили, зараз подивимося знаружі. Ну і відповідно двері туди. Тож я виходити не буду туди, покажу з двору вам. Куча меблів стіни, не можу показати. Так, віранда, одна кімната, друга. Прихожа, третя, четверта, п'ята і шоста кімнота. Так, йдемо на двір. Дивимося, що на дворі. Є гараж, є яма. Ну, яма не в гаражі, а для буряків. Оце ця кімнатка, що як бісідка, я казав, знаружі, вихід на неї. Горіх, до речі, здоровенний. <ріх> так, зразу гараж покажу, поки я тут. Гараж маленький, такий під мотоциклик. Там є ще маленька кімнатка така якась. Невеличко. Ага, тут щось, наче тут яма все для буряків. Така пристроєчка. И вот такая яма. Так, і тут підвальное примещение. Кит з двору з хати там веселку тут. О 12 літо це все цегляна і стеля залита бетоном. Тут одна кімната. Використовувався як хлів колись. Свинка жила тут. Але можна, ну якщо переробити, то просто кімната нормально все буде. І сам підвал. Як кінатка якась є. Корутше, ще пів будинка знизу. Три кімнати з дорогих для господарства. Оце була каналізація з ванною Ну, опять-таки розраховувати на неї не доводиться. Так, і з подвала вихід такі пейзажі. Зараз спробую підійти з моїх березі, чи до води дойду, чи ні. Зараз Попробуємо і розкажу про село. Значить, село Іваньке. Село, ну, я їхав таке нормальне, люди кажуть розвинуте тут. Гарна голова в селі, тобто вона старається, все. Ну, старається для села, для людей. І нова почта є, і Укерпочта, Сітіві магазини якісь є продуктові. Робота більш-менш в селі є. Дві ферми, спіртовий завод. Ну, по полях тут теж люди працюють всякими трактористами, агрономами, хто там чи вміє. Є школа, садочок, церква, ресторан бачив є, їхав. Таке село доволі непогане, бо я був тільки що в Маньківці, там з людьми розмовляв. То... І Люди хвалять, кажуть, що Іваньки хороше село розвивається. Вуличка затишна, ся каже власниця. І ставочок. Отакий вигляд знизу на будинок. Таке цікаве місце, Звісно. Класти в будиночок треба добрих грошей, щоб відновити так, як хочеться. Ага, ось тут. Лодки стоять. Якась копанка чиясь є, я так зрозумів, це вже руками хтось викопав. Ще лодочка. Так, ну я так розумію, що... Рибалити тут можна, якщо тут такі і лодки стоять і, і кладки, значить не просто так вони тут стоять. Так головне тут не булькнути нікуди. І от такий ставочок шикарний. Не знаю, вилазити мені сюди чи ні на цю кладку. Бо як впаду, то буде. Бідно таке. Просторний, здоровий, не знаю чи є риба. Ну гарно сто процентів. Мабуть, риба є, бо. Дуже багато лодок ніколи в селах не бачив біля ставків, щоб скільки лодок було. Все, друзі, дякую за перегляд.